Вітання усім солоденьким. Сьогодні я буду займатися тим, чим займаються усі поважні власники пейсиків, а саме розводити вас на шекелі. Від цього дня ви можете спонсорнути розвиток української ігрової гачі, Souls, Skyrim, Fallout, ігра Name Like Комуни на моєму каналі. Що воно таке і з чим його їсти? Ну, давайте по порядку. Я пропоную вам 5 варіантів підписки. Якщо ви самодостатня людина працездатного віку і у вас є лишні 40 шекелів, то вони можуть піти на покупку штанів або на підтримку ментального здоров'я татка. Казуальний варіант, проте в майбутньому, звичайно, буде доповнюватись смаколиками. Якщо ви не тільки самодостатні, але й маєте високе его та хочете домінувати над можливостями інших, то всього за 69 гривень зможете насолоджуватись шедеврами монтажу на 24 години раніше. Сексуальна пропозиція для сексуальних людей. Якщо Тарас Григорович у вашому житті має значення тільки як культурний діяч, а не як купюра, та ви маєте бажання залишити слід в історії моїх творінь, то третій рівень підписки саме для вас. Згадка у кожному відео та в описі під ним. Усі члени шкіряного клубу, який двома поверхами нижче, всього за 300 гривнів отримують можливість робити фістинг і вибирати, яку саме гру я буду стрімити. Таких данжен-мастерів максимум може бути всього 4, тож місця таки обмежені. І нарешті, солоденькі, якщо хтось із вас коли-небудь відчував себе продюсером, то За 500 шекелів я буду робити відео саме для вас і саме на ту тематику, яку хочете ви.
Пора.
Ігри, кіно, серіали, чого ваша душа тільки побажає. Є лише один нюанс. YouTube не повинен послати мене нахуй із такою ідеєю, а СБУ не має запрошувати до себе у підвал. Наперед скажу, рівні підписок та усі можливості, звичайно, будуть мінятись і будуть додаватись нові смаколики в уже існуючі рівні. У цьому, я сподіваюсь, допоможете мені ви з власними ідеями. Мої солоденькі, ця функція виключно добровільна і виключно для людей, що можуть себе забезпечити. Якщо штани за 40 гривень вам потрібні, то ви, блядь, купляєте штани, а не віддаєте останні гроші мені. Ну і звичайно, що всі ми повинні пам'ятати, в першу чергу підписка на ЗСУ. Туди мають йти усі ваші донати, а лише потім, якщо щось залишиться, воно може йти на різних там казуальних татусів. На цьому, в принципі, усе. Думайте, а я кажу вам до нових зустрічей.